Ну що ж, продовжуємо. Доброго вечора. З купки заготовок щось потрохи вимальовується. Що маємо на даному етапі? Чорнова збірка, дві точилки повністю бронзові, але на цей раз не блестящі. Одна е, доведена, в принципі, вони дві доведені на гріндері до тисячі двохсот гріт. Одна запатинована, інша ось так лишилася рифльоною. Ну, отакий, такий, який був прокат, такий вирішили і лишити. Е, також гарний, гарний незвичайний рельєф. Думаю, буде, буде дивитись непогано. От бронза неймовірно плотна, джі зет чотирнадцять і, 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 і ще один сплав. Пішов, взяв заготовку. Тут написано СОМС двісті десять. Один і другий досить плотний, то заготовки ще на губки будуть. Дуже тяжко з ним працювати, але робота потрохи рухається. Так, далі у нас на черзі, вони вифрезеровані, лишилося обробити поворотні механізми. Отак чорново оброблені. Так, гаєчки задні будуть за такими, замість накатки будуть, ну вже вірніше є ось така фрезерована. Це у нас буде за поворотним механізмом. Тільки е, лишилося їй надати форму. Так, тут у нас передній стаканчик також в одному стилі буде виконаний. Е, знову ж таки, лишилось надати форму, по суті, ну, получорнова заготовка. От. Ну, тут таке гаючки. Це все буде потім фінішно оброблятись. Ось такий дуже гарний колір у нього після токарки. Можливо, неї нагрію і буде він такий синюватий. Отут, до речі, тут просто на гріндері, а тут ще я грів, щоб надати ньому, я не знаю, передасть камера чи не передасть, ось такого синього, синьо-червоного відтінка. Він такий, ніби як стальний виходить. Ну, то як після нагріву. От, тому скоро, ну, можливо, не геть скоро, але рухаємося потрошки, будуть готові дві точилочки. Ну і, власне, все. Будемо тут ці ручки будуть викидатись, звичайно. Це механізми підйомні. Будемо ручки викидати і також робити щось ось такого от плану, накатувати сюди. Фрезерувати, не накатувати на цей раз. От. Тож, кому цікаво, слідкуйте, далі буде. Всім дякую.